Що краще для схуднення – біг чи ходьба? Давайте розберемось. Як воно було, прокинувся, подивився, потовстів, ну, пора худать. А перше, що асоціюється у нас з схудненням, це біг. Девіз простий – біжать, худать, страдать. Стоп! Хочеш спалити жир? Не бігай. Перше, бігати складніше, ніж ходити. Легше пройти десять кілометрів, ніж пробігти п'ять. Друге, при ходьбі більше втрачається жиру, ніж глікогену. Що нам і потрібно на схудненні? Перші двадцять хвилин бігу втрачається саме глікоген. Він знижує рівень цукру в крові, звідси виростає апетит. А на сушці, коли ми худнемо, зайвий апетит, ну так собі історія. Третє, біг підвищує кортизол, від чого ваші м'язи відновлюються дольше. Це називається день бігаю, три на дивані відпочиваю. Відновлююсь. Четверте, при надмірній вазі з непривички біг може травмувати ваші колінця, багато ударної нагрузки. І звідси п'яте, бігати тупо дорожче. Якщо ваша вага більше сімдесяти кілограмів, то вам стопудов потрібні нормальні кросівки. А це від ста доларів і вище. Так що, якщо хочеш схуднути, краще ходи. Це простіше і ефективніше. Але це не означає, що біг це погано. Просто бігати потрібно для витривалості. Ну, наприклад, щоб коли кохаєшся, не задихатися, сил хватало. Друге, для настрою, щоб серце потренувати. Це як свого роду медитація. Ну і третє, щоб просто краще бігати.